Доброго дня, колеги. <clears throat> Вирішив звернутися коротеньким стрімом до вас, тому що сьогодні ранок розпочався з масових дописів мені моїх друзів, колег щодо законопроекту 8143. Це так званий законопроект, який вже журналісти охрестили фізичні особи-підприємці без реєстрації. Начебто влада дає можливість домогосподарствам відкривати бізнес чи вести свій бізнес без державної реєстрації. І так всі в мене збудилися, що дивись, щось змінилося. Ну, перше, я пройдусь по фактам, ви кожен робіть собі свої власні висновки. Перший важливий факт. Від Галини Третьякової, яка вважає <clears throat> дітей з малозабезпечених сімей неякісними, яка виходила ініціаторами всіх законодавчих ініціатив, <clears throat> які нічого доброго не приносили нашому суспільству, нашій країні, я не чекаю нічого доброго. Це по-перше. Ну, що знаєте, ну, як то кажуть, дивись, дивись в корінь. Дивись в корінь. Друге, що стосується обіцянок. Обіцянки цяцянки. Зауважте, що зазначені норми начебто повинні вступити в силу з 25-го року. Виникає питання, а чому, якщо такі гарні норми, чому вони не вступають в силу зараз? От всі ми знаємо про законопроект 8401, який от має бути прийнятий з 1 липня. Нас чекають репресії. Це касові апарати, посилення контрольних заходів у вигляді перевірок, скасування 2% спрощенки. Тобто цей законопроект нагально приймається і він буде діяти вже з 1 липня. А цей законопроект, який як начебто гарний, позитивний, з 2025 року нам обіцяють. Висновки, які у мене, одні. Вибори, вибори, кандидати, що попало. Тобто однозначний меседж, що зараз іде загравання та інші ініціативи щодо перегляду там пенсій, інші соціальні там гарантії переглядаються. Це однозначний показник, що влада готується до виборів і заграє з піплом. Таке моє бачення. Що стосується цього законопроекту, навіть якщо він буде позитивний, а зараз ми прийдемо до його наповнення, і буде прийнятий, то це рішення можна переглянути до 25-го року. Згадайте, як нам влада, Володимир Зеленський обіцяли, що не буде перевірок до кінця воєнного стану і ще 3 місяці після того. Буде запроваджена і запровадилась спрощена система 2%, а зараз вона скасовується, воєнний стан не закінчився, зараз вона скасовується. І так далі, і тому подібне. І касові апарати відклали, а зараз все повертається. Тобто будь-який законопроект, який прийняли, його можна переглянути і скасувати. Тому, друзі, <laughs> не літайте в хмарах. Ну, мені здається, що вже всі мали отримати щеплення і критично ставитися до заяв влади. Ну, принаймні, я так до цього ставлюся. Хотілося б, звичайно, щоб вони змінилися, але Скажу це тільки тоді, коли відчую, що зміни відбулися. На обіцянкам не вірю, ситий мирними травневими шашликами, двома-трьома неділями, да, і так далі, тому подібне. Тому, що стосується цієї ініціативи, вона дуже примарна і сумнівна. Тепер прийдемо насправді до самого законопроекту. Він є в мережі, він викладений на сайті Верховної Ради, з ним можна ознайомитись. До речі, ця пані Третьякова, ви знаєте, вийшла теж з законодавчою ініціативою щодо так званого Дня миру. Тобто у нас ще миру немає, у нас ще реальна повномасштабна війна, ну для влади воєнний стан, але вже є законопроект про День миру 25 вересня. Та? Ну, такі. Думайте між рядків. Отже, що це за законопроект? Якщо хтось думає, що ой, Боже, якесь благо, ну я не бачу ніякого блага. То знаєте, це все одно, що, вибачте, грубою мовою, ті ж яйця тільки в профіль. Яка різниця, як вас будуть називати? Ви все одно, відповідно до цього законопроекту, називаєтесь домогосподарством, відноситесь до суб'єктів господарювання. Що це означає? Що так, реєстрація як такої не потрібно, але ви все одно дієте в межах чинного законодавства і є суб'єктом господарювання, а відтак, як я розумію, бо тут немає ніде виключення з податкового кодексу, у вас все одно має бути касовий апарат. Ви все одно будете знаходитись під контролем податкової в частині виконання дисциплін розрахунково-касових операцій, якщо у вас буде касовий апарат. Якщо, відповідно, так ви суб'єкт господарювання, просто будете назватись домогосподарство, ви будете відкривати рахунок в банку, він так само буде контролюватися податковою. Так, ви не будете просто реєструватися як у реєстратора, як по процедурі. Тобто, чи будете реєструватися за деклараційним принципом. Але <laughs> ви все одно повністю підпадаєте під дію податкового кодексу. Це не то, що ви там можете робити все, що завгодно. Крім того, є обмеження видів діяльності. Раджу всім почитати з цим і ознайомитись. Тому як чогось такого надзвичайного, як деякі колеги там на радостях кажуть, дивіться, що зміняється. Ну я особливо не побачив. Так, ви зараз будете називатись не фізична особа-підприємець, а, до прикладу, домогосподарство. Якщо ви працюєте виключно в межах своєї сім'ї. Ну, от і, в принципі, вся різниця. І не будете реєструватись. Тобто у вас сама процедура реєстрації, треба подивитися дуже добре по законопроекту, просто ви задекларували, що ви домогосподарство, і вперед. Але касовий апарат ви повинні будете отримати. Ви повинні будете його отримати. До речі, дуже цікаво, по якій процедурі, тому що виключення в цьому законопроекті Немає. Навпаки, домогосподарства, як такі, вони включені до переліку суб'єктів господарювання. А саме от дивлюся. Так, от дивлюся, стаття, так. Поняття суб'єктів господарювання. Стаття 55 Господарського кодексу вноситься додатковий рядок домогосподарства. Тобто ви будете суб'єктом господарювання. Просто не зареєстрованим не в такий спосіб, як воно буде. Тобто питання і проблема, головна ж проблема, ви знаєте, це знову йде окозамилювання. Головна проблема для мене, як для підприємця з 96-го року, там з невеликою перервою на державну службу, для мене проблема не в реєстрації. Ні. Для мене питання, перше питання у веденні бізнесу, у легкості ведення бізнесу. Як мене під час провадження моєї підприємницької діяльності контролюють, як на мене наїжджають, як в мене вичавлюють, чим мене обвішують у вигляді касових апаратів і контрольних перевірок. І ще питання дуже актуальне – це закриття бізнесу, щоб потім після того, як я вирішив припинити свою підприємницьку діяльність, щоб до мене не були претензій від влади, яка розглядає підприємця як дійну корову, яку треба доїти, а потім можна пустити під ніж. Тобто проблема не в реєстрації. Друзі, колеги, ну в кого зараз була проблема з реєстрацією фізичної особи підприємця? В кого, скажіть? Та зараз як не рекламую Дію, вона мені не подобається, вважається системою тотального контролю, але через Дію ФОП, ну при мені колега відкривав, зареєстрував ФОП протягом 3 години. 3 години він зареєстрував ФОПа, потім пішов в податкову, на все про все він витратив максимум там 4-5 годин. Та? В банк сходив, ще відкрив рахунок. І все. 4-5 годин ти зареєструвався. Як чому проблема реєстрації? То що зараз ви будете називатися не фізична особа підприємець, а домогосподарство? Що від цього нам легше? Що, касові апарати відмінять? Ні. Відмінять перевірки? Та ні, їх поновляють з 1 липня. Нічого кращого нема. Що змінять підходи? Буде презумпція невинуватості підприємця, коли треба збирати доказову базу для того, щоб вжити якихось заходів. Що презумпція невинуватості буде запроваджена для підприємців? Сумніваюсь, я не бачу цього в законопроекті. Презумпція невинуватості – це коли не можна без доказової бази заблокувати рахунок підприємця, не можна заблокувати податкову накладну, не можна заблокувати операцію. Треба мати доказову базу і потім до неї апелювати. А в нас же так, прийшов, заблокував підприємця, там наїхав на нього, а ти потім ходи в суди і доводи свою правоту. Бо цього немає, друзі. Немає цього в законопроекті. Є чергове окозамилювання. Чергове окозамилювання, що вас тепер буде, ну будете називати себе домогосподарством. Не фізична особа-підприємець, не там, не товариство, не приватне підприємство, а домогосподарство. Обалдеть. Суперова реформа. Просто нема куди її приклеїти.
Ой, друзі, колеги, не за те ми боролися, ми боролись за простоту ведення підприємницької діяльності. А у нас влада завжди спрощує питання відкриття бізнесу. Це, до речі, болячка всіх попередніх президентів і урядів. Всі на цьому ставили акцент. Легкість відкриття бізнесу. Ні. Легкість відкриття – це, знаєте, сумнівне. Чим швидше відкривається бізнес, я, наприклад, не є прихильником дуже швидкого відкриття бізнесу. Звідси у нас з'являються фіктивні фірми, звідси з'являються різні фірми-прокладки, звідси з'являються оборудки, тому що нічого з кишенькових грошей відкрили, ніякої відповідальності немає, відкрили фірму, через неї бабки прогнали з бюджету, закрили, а потім хто винні? ФОП, тому що ФОП відкрили, через якусь мертву душу провели. Реєстрація у нас, я вважаю, відкриття її дуже легке і абсолютно немарудне. У нас проблема введення, виживання бізнесу, його провадження і величезна проблема закриття підприємницької діяльності. В цьому треба серйозні реформи, в цьому треба змінювати підходи, щоб влада розуміла, що треба плекати бізнес, щоб він не тільки відкрився, а щоб він як той паросток проріс, виріс потужне дерево і приніс величезні обсяги плодів і для себе, і для суспільства, в якому це дерево проростає. Ну, цих змін немає. Тому, друзі, ну, однозначно попереду вибори, вибори, готуйтеся. Тобто, так як вже ця ж сама авторка Третьякова зареєструвала про мир, нас до того ведуть, що буде прикручено трошки війну в якійсь мірі для того, щоб провести вибори. І думайте, що вас чекає попереду. Особисто мене такі законопроекти не влаштовують. Мене влаштують справжні реформи, які дозволять підприємництву розправити крила, які створять умови для всеосяжного підприємництва, всеохоплюючого, які будуть відстоювати права, свободи кожного громадянина і кожного підприємця. Свободи, можливості і непорушне право власності. Так воно повинно бути. Freedom, opportunity, private property. Так тільки воно може бути. Ще так розшифровується наш ФОП, якщо в англійській абревіатурі, наш SaveФОП. Збережіть freedom, свободи, opportunity, можливості і private property, приватну власність. То, чого у нас немає. Тому, друзі, читайте оригінали документів, не ведіться на маніпуляції преси, яка зараз повністю підконтрольна владі, і аналізуйте від того, що ж ви отримаєте в результаті. Зміна вивіски ФОП чи домогосподарство вам нічого доброго не принесе. А от касовий апарат і перевірки з 1 липня можуть коштувати вам вашого власного особистого майна. Тому що не забувайте, ви фізична особа-підприємець, відповідаєте всім своїм майном. До речі, домогосподарство так само воно буде відповідати всім своїм майном. Гарного дня, Save ФОП, Save Ukraine. Борімося, поборемо, хай нам Бог помагає.